Всім привіт! Сьогодні у нас 2 листопада 2024 року, Волинська область. Купив ось такий ось груш на ринку на пробу. Як спробував, то реально неможливо відірватися. Смачнішої груші я ніколи не пробував. Може, хтось підкаже, що це за сорт. Підозрюю, що, можливо, це кучерянка, але смак просто неймовірний. Дуже солодка, масляниста м'якоть. Є в присмаку мускат, мигдаль. Такий дуже багатий, хороший, насичений смак. Зараз візьму плід, розріжу. Вже вона м'ягесенька. Ось таку вона має м'якоть. Реально смачніша і за вижницю, і за всі сорти, що я коли-небудь пробував. Ну, надзвичайно багатий грушевий смак. Може, хтось з садівників знає, що це за сорт. Підкажіть, буду обов'язково шукати, садити. Дуже спішив, то продавця не запитав, що за сорт, але зазвичай на всі осінні груші на ринку кажуть, що це сорт Бера. А справді назви сорту ніхто не знає. Ось така от грушка. Всім гарних врожаїв, хай щастить!